Друзі, ось ми підійшли до роботи, яку я вже сьогодні трошки, так би мовити, процентів на 80 завершив. Це наша грубка і там лежаночки, зараз туди підійдемо. Перед цим поставимо ось наше клеймо. Тут горить чудово, прямо чудово. Одне мене не встраює, як не встраює? Виходить, оці кружки маленькі і велика колода туди не входить. А так, все доволі чудово. Зараз ми включимо туди світло і бистренько, бистренько перейдемо туди. Світло включили. Ось що в нас вийшло. Вийшло по висоті то саме, але ми зузили ось десь на сантиметрів 40. Ми поки далі я нічого не робив, тому що треба, щоб вона підсохла. Отсюди йде. Спочатку було повністю пустота, тепер ми зробили тільки ось сюди. Пішло сюди, доволі добре гріє, сюди, сюди, все чудово гріє. Матеріал. Матеріал той самий, який і був. Ще скажу, що у нас там на горищі робиться. Там, виходить, виходить, далі йде по-нашому буравок, тобі ж такий кусочок виложений. Далі йде труба. Труба 150-ка. Ось видно, горить добряче. Буравок кладуть для того, щоб вроді би там чуть смягчило удари і так далі. В старих хатах тут, до речі, теж було, буравок був порядка 3 метрів. До 3 метрів це можна. Далі вже як так. І ще одне хотів звернути, не звернути увагу, а уділити увазі те, чим я працював. Працював я ось мастерком. Цей мастерок дістався мені в наслідство від батька. Ну, як менш уже ось я можу повню десь з років 5, тобі ж вже як мінімум 55 років йому є. Він уже стерся на одну сторону, але працює і я доволен. Далі зараз ми ще або досить.